Розпізнаймо погані плоди. Дорогі мої, Святе Письмо говорить нам: стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Та кожне дерево добре родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані не лихе дерево плодів добрих. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Матея 7, 15, 20. Плід у житті можна визначити як те, чим людина вдосконалюється. Він може проявитися через емоції, вчинки чи результат життя. В посланні до Галатів ми читаємо: плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, стержливість. 5 глава, 22-23 стишки. Ми, як християни, повинні причепитися до лози, якою є Ісус Христос, щоби принести добрий плід. Проте, бачачи плоди в своєму житті чи в житті наших близьких, нам буває важко відрізнити їх. У нас зароджується питання: якщо ми повинні пізнати людей через їхні плоди, то як нам зрозуміти, де поганий плід, а де добрий? Нам слід стати такими духовними інспекторами плодів. Перше, немає взагалі плодів. Найчастіше у нас немає жодних плодів. Ми як та неплідна смоковниця, котру прокляв Ісус. Не приносити плоду означає просто існувати. Бо тоді ми нічого не робимо ані для Царства Небесного, ані для поширення доброго Слова, Божого Слова, доброї новини, тобто Євангелія, ані для служіння нашої церкви. Тому не біймося вийти зі своїх сірих стін, щоби принести добрі плоди та щедрі плоди для Царства Небесного.
Воскові плоди. Найчастіше, дорогі мої, ми зустрічаємося з людьми, котрі не приносять справжнього плоду, а тільки бутафорію. Цей плід може виглядати досить гарно. Чимало людей буде ним захоплюватися, проте він є аж занадто ідеальним. З ним щось не те. Це тільки муляж, декорація. Восковий плід може виглядати ідеально, але коли в життя приходить вогонь, він не встоїть. Він просто розтопиться і буде непридатним. В нашому житті є досить багато таких воскових плодів. Ми прагнемо бути досконалими, ідеальними, але боїмося змінювати себе. В скрутних ситуаціях ми боїмося та хвилюємося, забуваємо про найголовніше – про Бога. Нам слід тільки дозволити Богові зростити справжній урожай у нашому житті. Світу не потрібна церква з воскових плодів, котра схожа на восковий натюрморт. Світу потрібна церква, яка ділиться справжніми плодами, котрі виросли на лозі Христа. Третій плід – це незрілий плід. Зелений плід ще не дозрів. Йому потрібен час, щоб стати зрілим в Христі. Коли ми побачимо щось схоже, то повинні просити Святого Духа та почекати. Тільки час може визначити його вартість та вагу. Наступний, четвертий плід – побитий плід. Цей плід був дуже пошкоджений, тому з ним потрібно поводитися досить обережно. Можливо, Богу потрібно вирізати декілька плям, проте побитий плід не перестає виконувати свого призначення. Це відбувається тоді, коли людині причиняють біль. І якщо в нашому житті є побиті місця, то ми не повинні опускати руки, але продовжувати працювати та приносити гідний плід.
Наступний плід – гнилий плід. Такий плід потрібно кидати у вогонь. Хоча і такий плід має свою мету. Гнилі плоди у нашому житті – це добриво, котре допомагає нам стати сильнішими. Якщо ми помітимо такий плід у своєму житті, то нам слід покаятися та дозволити Богу зцілити нас, щоби в подальшому гнилий плід не зіпсував інші плоди. Наступний плід – добрий Божий плід. Такий плід – це поцілунок небес для землі. Більшість людей не дозволяють плодам досягнути повної зрілості. Нам слід залишити їх на лозі та довірити Богу. Він не залишить їх там, щоби вони зігнили. Він завжди прийде в призначений час, щоби принести благословення у наше життя. Добрий плід вартує того, щоби дочекатися його. В наш час, дорогі мої, чимало людей стали жертвами лжевчителів та лжепророків. Тому нам слід бути пильними відносно своїх плодів. Ми повинні досліджувати себе, бути обережними, щоби не допустити до себе вовків в овечих шкурах, завжди відвідувати церкву та приносити тільки добрі плоди. Чимало сьогодні людей потерпає через війну, бо позалишали свої домівки. Хтось втратив рідних, хтось майно, хтось втратив здоров'я. Нам так хочеться, щоб це все якнайскоріше закінчилося. Ми хочемо відвідувати друзів, близьких, а ми замість цього оплакуємо їх на похоронах. І все ж, дорогі мої, пам'ятаємо, що Господь обіцяє всім тим, хто перебуває у скорботі та смутку, замість попелу дати їм вінець, єлей веселощів, замість жалобної одежі хвалу замість пригніченого духу. Ісаї 61:3.
Тут найкращим прикладом того, як Бог повернув горе на радість, стає для нас Христове Воскресіння. Після того, як Ісуса розп'яли, Його учні 2 дні провели в великому страху, болю та горі. Хоча Ісус і обіцяв своїм учням, що воскресне з мертвих, вони не могли зрозуміти цієї реальності через велике горе, через втрату свого вчителя. В своєму житті ми проходимо щось подібне. Хто що би нам не говорив, нам важко зрозуміти через наше горе. Щойно побачивши, як Ісус воскрес, вони зрозуміли, що гріх та смерть переможені. Вони звільнилися від своїх страхів і небезпек. І у цій свободі знову отримали радість. Так буде і з нами, дорогі мої. Тому, усвідомлюючи усі ті Божі обітниці, котрим Він нам подає, ми маємо бути певними, що якими б темними <clears throat> не були наші дні, ми також отримаємо свободу від страхів та небезпек, знову здобудемо радість та щастя. Ми живемо в такий час, коли навколо нас так багато незрозумілого і другорядного. Єдине, що нам потрібно, вірити в Сина Божого, Ісуса Христа, та йти Його дорогою до неба. Спасіння, прощення, надію, любов та справедливість ми можемо отримати тільки в Ісусі. Тож поспішаємо прийти до Ісуса, котрий стоїть і чекає нашого запрошення. Не шукаємо собі тих лжевчителів і пророків, які хочуть тільки використати нас, а не щоб насправді дати нам спасіння. Єдиним джерелом нашої радости є Ісус Христос, тому маємо прийти до Нього, і тоді все зміниться.
Наприкінці своєї нагірної проповіді Господь застерігає вірних проти лжепророків, уподібнюючи їх вовками в овечій шкурі. Пси і свині, яких Господь щойно згадував, не так небезпечні для християн, як лжепророки, бо їх пророчий спосіб життя очевидний і може лише від них відштовхнути. Лжевчителі брехню видають за істину, і свої правила життя за божественні. Потрібно бути дуже чуйним і мудрим, щоб побачити оту духовну небезпеку, яку вони несуть. Це порівняння лжепророків з вовками, що прикидаються вівцями, було дуже переконливим для євреїв, які слухали Христа, бо впродовж своєї багатовікової історії цей народ зазнав багато лихого від лжепророків. На тлі лжепророків чесноти істинних пророків були особливо очевидними. Істинні пророки відрізнялися безкорисливістю, слухняністю Богові, безстрашним викриттям людських гріхів, глибоким упокорюванням, любов'ю, суворістю до себе і чистотою життя. Вони ставили собі за мету залучати людей до Божого Царства. Хоч істинні пророки досить часто відкидалися широкою масою співвітчизників і переслідувалися владою, їх діяльність оздоровлювала суспільство, надихала на благочестиве життя кращих синів єврейського народу. Тоді добрі плоди приносили діяльність істинних пророків, якими захоплювалися віруючі євреї наступних поколінь. З удячністю вони згадували пророків Мойсея, Самуїла, Давида, Іллю, Єлисея, Ісаю, Єремію, Даниїла й інших. Зовсім інший образ дій і інші цілі переслідували самозвані пророки, яких було чимало. Уникаючи викриття гріхів, вони вміло лестили людям, чим забезпечували собі успіх серед народної маси і милість сильних світу цього. Обіцянками кращого життя вони усипляли народну совість, що призводило до морального занепаду суспільства, тоді як істинні пророки робили все для блага і єдності Царства Божого. Лжепророки шукали особистої слави й користі. Вони не гидували наклепом проти істинних пророків переслідуваних, зрештою, їх діяльність сприяла загибелі держави. Такими були духовні й соціальні плоди діяльності лжепророків. Але скоростигла слава лжепророків зотлівала швидше за їхні тлінні тіла. І євреї наступних поколінь із соромом згадували, як їх предки піддалися зваблюванню. Пророк Єремія гірко скаржиться на лжепророків, які погубили єврейський народ. Усе це за гріхи лжепророків його, за беззаконня священників його, які серед нього проливали кров праведників. Плач 4.13. У періоди духовного занепаду, коли Бог посилав істинних пророків, щоб направити євреїв на добрий шлях, одночасно з'явилася серед них і велика кількість самозваних пророків. Так, наприклад, їх особливо багато проповідувало від 8 до 6 століття до Різдва Христового.
Коли загинули Ізраїльське та Юдейське царство, потім перед руйнуванням Єрусалиму, у 70-х роках нашої ери, згідно з пророцтвом Спасителя і апостолів, багато лжепророків прийде перед кінцем світу, деякі з них навіть покажуть великі чудеса і знамення в природі. Як у старозавітний, так і новозавітний час лжепророки спричиняли багато шкоди церкви. У старозавітній вони усипляли народну совість, прискорюючи процес морального занепаду. У новозавітній – відведенням людей від істини і насадженням єресей руйнували підвалини церкви. Сучасна велика кількість всіляких сект і домінацій є, поза сумнівом, плодом діяльності сучасних лжепророків. Усі секти рано чи пізно зникають, на їхньому місці животіють інші, тільки істинна церква Христова буде стояти до кінця світу. Про долю лжевчень Господь сказав: «Усяка рослина, яка не насадив Отець мій Небесний, викоріниться». Матея 15:13. У наш час лжепророками можуть бути названі сучасні телевізійні чудотворці, усілякі бісівські заклиначі та самозакохані проповідники, які видають себе за Божих обранців, і усі, хто перетворив релігію в знаряддя особистої наживи. У нагірній проповіді Христос застерігає своїх послідовників лжепророків і вчить не довіряти їх зовнішній привабливості і красномовству, але звертати увагу на плоди їхньої діяльності. Не може дерево погане плоди добрі родити. Під поганими плодами або справами не обов'язково розуміти гріхи й мерзотні вчинки, які лжепророки уміло приховують. Шкідливими плодами діяльності лжепророків загальними для всіх є гордість і насадження єресей. Не може лжепророк приховати свою гордість від чуйного серця віруючої людини. Один святий сказав, що диявол може зімітувати вигляд будь-якої чесноти, окрім однієї – упокорювання. Як вовчі зуби з-під овечої шкури, так і гордість проглядає у словах, жестах і погляді лжепророка. Лжевчителі, які шукають популярності, роблять на показ, при великій аудиторії здійснювати зцілення або вигнання бісів, вражати слухачів сміливими думками, викликати у публіки захват. Їх виступи незмінно завершуються великими грошовими зборами. Як далекий цей дешевий пафос і самовпевненість від лагідного і упокореного образу Спасителя та його апостолів. Господь далі наводить посилання лжепророків на свої чудеса. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям багато чудес створили? Про які чудеса вони говорять? Чи може лжепророк зробити диво? Ні. Але Господь посилає свою допомогою за вірою того, хто просить, а не за заслугами людини, яка видає себе за чудотворця. Лжепророки ж приписали собі зцілення та чудеса, які здійснював Господь через своє співчуття до людей. Можливо, також лжепророки в своїй самовтісі вважали, що вони здійснюють чудеса. Так або інакше, Господь на страшному суді відкине їх, сказавши: «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня, я ніколи не знав вас». Отже, хоча лжепророки послаблюють церкву, відвертаючи від неї необережних овець, вірні церкви не повинні бентежитися малолюдності та уявній слабкості істинної церкви, бо Господь віддає перевагу малій кількості людей, які зберігають істину, багатолюдності тих, хто помиляється. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благозволив дати вам царство і обіцяє вірним свій божественний захист від духовних вовків, кажучи: і я вам дам життя вічне, і не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з рук моїх. Івана 10:28. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар і поставте лайк. Амінь. Слава Ісусу Христу!